Огляд антидетект браузеру gologin. І ми одразу переходимо на головну сторінку, клікаємо за посиланням, котре буде внизу в описі, нас перекидає сюди. Дивимось Secure Browser to Manage різних аккаунтів. Тобто антидетект браузер створений для того, щоб мати багато аккаунтів. Тобто, якщо ви, наприклад, займаєтесь і працюєте в сфері абузу, мати багато аккаунтів, умовно кажучи, криптобіржі якоїсь там ByBit, Binance, Binance і так далі. Gologin ідеально допоможе вам у цьому рішенні. До речі, цікавий факт. Gologin було створено ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Прогорнувши тут трошечки нижче, ми можемо більш детально ознайомитися безпосередньо з лендінговою сторінкою, проте нас це мало цікавить. Переходимо до процесу реєстрації, давайте буду показувати вам це на практиці. Вписуємо сюди свій емейл, також моє посилання вам дасть безкоштовний пробний період на протязі семи днів. Обов'язково це враховуйте, тобто у вас буде сім днів, щоб протестувати і вирішити, потрібен вам gologin чи не потрібен. І влаштовує вас його функціонал чи не влаштовує. Вписуємо пошту, натискаємо на кнопочку Try for free. Тепер наша задача придумати пароль і знову ж таки натискаємо на кнопочку Try for free. І після реєстрації вам одразу запропоную його завантажити на свій комп'ютер і переправити в свій особистий кабінет. Так виглядає особисто мій кабінет, я тут вже його налаштував і використав всі свої можливості. Далі переходимо до тарифів. Після того, як у вас закінчиться перших безкоштовних сім днів, у вас буде можливість платити помісячно, так? Або ж заплатити за рік і знижка п'ятдесят відсотків від мене, подаруночок невеличкий такий вам. Тобто, якщо платите одразу за рік, то будь-який тариф зі знижкою п'ятдесят відсотків ваший. Взяти перший тариф Professional. Якщо у звичайній місячній підписці він буде обходитись в сорок дев'ять доларів, то у річній двадцять чотири долари на місяць, ми двадцять чотири множимо на дванадцять і таким чином отримуємо двісті вісімдесят вісім. Проте, якщо сорок дев'ять помножити на дванадцять, то ви розумієте, що це в два рази більше. Що ми тут бачимо взагалі по вимогам? У першому тарифі нам дається сто профілів, тобто сто різних профілів ви зможете створити. Один профіль дорівнює один аккаунт. Далі, безкоштовні проксі доступні на абсолютно всіх тарифах, проте їх використовувати я вам не раджу, краще їх придбати на якомусь сервісі або використовувати ваші мобільні проксі. І також, що додається у наступних тарифах. По-перше, це збільшується кількість профілів, тобто кількість аккаунтів, скільки ви можете завести, і учасників вашої команди. Тобто, якщо на тарифі Professional антидетект браузером gologin на саме цьому аккаунті можете користуватися лише ви, то вже на тарифі Бізнес Учасників може бути до десяти штук. Тобто одночасно на одному аккаунті, на одному аккаунті gologin може сидіти десять людей з різних девайсів. І також gologin доступний на Android-версії. Про це буде окремий відеоролик. Один там відкриває аккаунт ByBit під номером один, другий відкриває аккаунт під номером п'ять, третій десять. Я думаю, суть ви зрозуміли. Після завантаження і встановлення gologin на свій комп'ютер, додаток буде виглядати наступним чином. Ми його просто тут запускаємо. Також хочу вас одразу попередити, вся робота буде не з веб-версії, так? Можна тут також натискати на кнопочку Run, проте робота буде не звідси, а безпосередньо з версії для комп'ютера, з вашого встановленого додатку. Тобто тут ви вже будете натискати Старт, так, тут натискаєте Старт, налаштовуєте проксі і вже починаєте свою роботу. Новачки дуже часто допускають помилку, що саме запускають з веб-версії, тоді, по-перше, можуть забанити вам аккаунт ваш, не gologin, а саме той аккаунт, куди ви зайдете, безпосередньо платформа. А по-друге, збої у роботі проксі також ніхто не відміняв. Тож, друзі, на сьогодні це все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!